Бля, їх було дуже дохуя. <laughs> Їх було дуже багато, братан. Гради, С триста, е, потім були навіть ці їхні солнцепьоки, там уже великі дяді з великими пушками і роблять баба. Краса. Я не Арестович, братан, ні, я піздіть не буду. Блін, перший тиждень я воював в тому, в чому вийшов з дому. Коли вони думали, що вони нас побідять, <laughs> чи ж то, походу, по нас. Та може сховаємося? Та давай. Єдине, чого я постійно боюся, типа, то за своїх бійців, типа, під час роботи. Здіватися не буду, навіть за бабки.
Слухай, от ти, по суті, на війні ще з чотирнадцятого року.
Так.
Як це сталося? Як ти потрапив? Що тебе заставило піти, захищати батьківщину ще, ще тоді?
Ну, дивися, в основному на ці питання відповідають як? Включають пафосні речі, типа, е- я хотів захищати свою неньку, свою батьківщину, тому що в мене велика любов до України. Так, я люблю свою землю, і це нормально. Е, робити з цього якесь кіно, що і включати цього великого оратора, та ні, насправді, чому я пішов воювати? Я хотів перевірити, є в мене яйця чи ні. Це занадто просто. Ну, чоловік, він, ну, як ще, він воїн, він добитчик. І так, я просто хотів перевірити, чи є в мене цей стержень, чи ні.
двадцять четверте лютого. Де ти зустрів цей день і ту новину, що почалось повномасштабне вторгнення?
Якщо чесно, то ми до цього готувалися, тобто предіслов'я вже було. Я, я вже знав, куди відправлю дружину і ці всі моменти. Тобто, ну, мені прийшло повідомлення, почалось, я сів в машину і поїхав.
Ти був готовий, ти знав, що почнеться, і просто чекав коли.
Так, так, так,
І куди, куди відразу? Що, що, з чого почався твій шлях вже зараз повномасштабного вторгнення? Тому що е, з чотирнадцятого року ти певний час, я так розумію, е, був на фронті, потім все-таки пішов е, в цивільне життя до сім'ї, і повномасштабне вторгнення, по суті, почалось, коли ти був цивільним.
так. Е, все дуже просто, е, але це просто я не дуже можу розповісти.
Ми, так, ми знали, ми готувалися, ми були готові до якихось там дій. Е, ми зібралися, ми знали, що будемо робити.
Твоя група складається з таких людей, як ти, які знали, які готувалися.
Так, так, так.
Що робить штурмова група?
<laughs> Ну, як кажуть, е, у нас нет ума, штурмуй дома. Е, Штурмова, чим займається штурмова група? Е, є, ну, якщо в реаліях війни, як воно все відбувається? Е, щоб зайти кудись, до цього потрібно готуватися. Е, зараз боги війни – то арта. Перед тим, як е, щоб пішла жива сила, тобто люди, е, потрібно проробити для себе якийсь, е, скажімо, якийсь фронт роботи потрібно пропрацювати до того, щоб штурманути, штурманути населений пункт. Спочатку воно там все обстрілюється з великих пушок, ну а потім вже ми з хлопцями заходимо і, і дивимося, що там лишилося.
Тобто ви перші серед перших?
Е, в основному так.
Я так розумію, що ти працював і в Київській області,
В Київській, в Харківській, в Донецькій.
коли там було саме пекло.
Ну, як тобі сказати? От, може, для когось то було пекло, для нас робота. Ну, я не можу сказати. Розумієш, для мене навіть пройшовши цей весь шлях, в мене нема такого відчуття, що от я там, от там воював. Не відчуваю я цього ще, не можу сказати. Була робота, була, була робота, була ціль, ціль була досягнута, окей, погнали далі.
Тобто це, це, це
New checkpoint.
ви отримуєте завдання, виїжджаєте там, де, ну, по суті, ви спереді.
Так.
Наші ззаді, спереді вас тільки ворог.
Щоб прийшла основна сила, ну, там уже зайняли позиції і так далі і тому подібне, хтось має зайти перший.
Що, що ти бачив от в перші тижні по, по Київській області, далі під, під, Черні, під Черніговом, Чернігівській області?
Бля, їх було дуже дохуя. <laughs> Їх було дуже багато, братан. Типа, розумієш, коли е, виміряють одиниці техніки не штуками, е, а площею землі. Два гектара.
Є, є, є ця техніка, <laughs> гектари ворога, і ви спрацювали по них?
Ну, так, де могли, там працювали. Ну, дивися, е, якщо, якщо це працює невелика група, то ми не можемо працювати, наприклад, е, ми не можемо відпрацювати е, тим озброєнням, яке є в невеликій групі, відпрацювати, наприклад, тридцять одиниць техніки. Тобто ми вибираємо особливі цілі. Особливі цілі — це, наприклад, е, це навіть не завжди танк. Танк, по суті, для нас не дуже цікавий був. Гради, С триста, е, потім були навіть ці їхні солнцепьоки і топливо.
Тобто ви заходите, купа техніки, купа ворога.
Ні.
Що, що, що можна зробити однією штурмовою групою?
Е, ну, дивися, типу, е, треба тверезо оцінювати свої е, сили і сили противника. Е, не завжди ти відпрацьовуєш, е, якщо щось бачиш. Е, час від часу ти подивився, ну, зрозумів, ніхуя собі. І ти просто кидаєш координати, і там уже великі дяді з великими пушками і роблять бабам. Краса.
Тобто, по суті, ви і можете когось відпрацювати, працюєте як розвідка, просто йдете попереду.
Так.
Ти спочатку був в добровільному батальйоні, так?
Ну, Так.
Як це працює? Де, де береться зброя в добровольців? І, ну, по суті, це люди, які працюють добровільно, самостійно чи координуються з армією. Як це влаштовано?
Е, дивися, до, е, можу сказати, до повномасштабки, е, як е, е, ми не можемо працювати самі. Це, ну, я про добровольців, в принципі. Е, у нас завжди було злагодження із регулярними військами З С У. Е, ми не могли там робити отсібяшки, щоб не, не зробити чогось поганого, чи, ну, завжди була координація. Без їхнього відома ми не робили нічого. Спочатку е, дуже велика кількість зброї — це була трофейна зброя. У нас було таке, що ми йшли із рогатками, гладкостволами і так далі і тому подібне.
Перший запит, який ми намагались відпрацювати від вас, допомогти чимось, це був автомобіль. Я так розумію, що всі автомобілі це ви шукали, брали десь самостійно.
Так.
Це волонтери допомагали?
Ну, багато чим допомогли саме ви.
Як загалом оцінюєш вклад волонтерів у...
Він був безцінний. Ну, типа, давай правді в очі нам, бо була пізда.
Ну.
Це е, вам потрібно було постійно топливо, вам потрібно було щось їсти, у вас не було заробітної плати. Е, Спочатку ви просто використовували свої гроші заощадження для того, щоб забезпечувати себе.
Е, звичайно, е, ну, розумієш, як би воно все не було, ну, якщо люди дивили, слідкували за новинами того часу, то вони прекрасно е, мали розуміти, бляха-муха, що ну, що-то случиться. Е, може, ми володіли трошки більшою інформацією, але ну, не настільки, ми не були впевнені там, що там так, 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 ну, буде, а саме там. Ми готувалися, до, до всього готувати, підготуватися було неможливо. Е, блін, перший тиждень я воював в тому, в чому вийшов з дому.
Тобто просто, не знаю, футболка, джинси, <laughs> кофта, куртка.
Е, ну ні, то була, да, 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 да. Штанішка, тактика, курточка, нічого особливого, я так завжди хожу.
Потім, виходить, коли вже звільнили Київську, звільняли Київську область, вас, ви перейшли до Чернігівської?
Е, ми працювали на межі. От е, наша, наша основна робота це була якраз межа Київської і Чернігівської області. Тобто ми їх почали гнати отсюда і туди.
Угу. Тобто пішли в ту сторону, куди тікали.
Так.
І я так розумію, що зараз ви також працюєте, ну, далеко не в тилу.
Е, ні.
Твоя група – це п'ятнадцять людей?
Е, на даний момент менше, тому що декілька хлопців були після останніх, останньої ротації, вони зараз у госпіталях поранені. У них були досить, досить сильні поранення, тож вони на даний момент лікуються. В тому населеному пункті, де ми працювали, там е, велась уже, е, це Донецька область, треба розуміти, там велась уже позиційна війна, е, у нас були завдання, які ну, треба було виходити е, за умовну межу лінії фронту. Е, деякі хлопці, ну, деякі поранення це від контакту з ворогом, деякі від уже артилерії, от міномет, прильот, больно.
Що змінилось от саме, коли ви коли в перші тижні, коли тільки почалась війна, і зараз? Що для вас змінилось? Чи змінилось якось загалом ведення бою, тактика?
Звичайно, розумієш, е, коли вони думали, що вони нас побідять, е, вони б не дуже мали уявлення, як це зробити. І чим далі на схід, там і населення не так відноситься, якщо чесно.
На сході тяжче?
Так, набагато. Е,
Саме по підтримці людей.
о, дуже багато місцевого населення, та як дуже багато, типу, є, є такі люди, які, е, м'яко говоря, здають позиції, здають е, точки і розміщення деякі. Ну, є погані люди. Чим далі на схід, тим воювати не так приємно.
Переможемо?
Так, звичайно.
Ти, ти це знав сам?
Ні, я не сумніваюся в цьому. Не сумніваюся в цьому, тому що, ну, або я це не побачу.
Ти готовий до цього?
Так. Ну, звичайно, при кожній, при, на кожній роботі, коли я виходжу працювати, я не можу сказати впевненістю, що я прийду обратно. Ну, це нормально, це в мене робота така. От я до цього так ставлюся. Я ніколи не, не кажу, що там е, ні разу не було такого, щоб я там казав, я йду на війну, чи там в бій. У нас сьогодні робота, погнали.
Що нам не вистачає зараз для того, щоб, щоб вигнати їх к бісовій матері?
Е, ми маємо розуміти, е, що якщо ми вже зрозуміли те, що це <laughs> ніхіра не, не друга армія в світі по силі, але нам треба розуміти кількість і масштаби. Кількість, так, їх чисельність велика, їх, у них багато одиниць техніки.
Їх просто дуже багато.
Вони, це, це галіма держава, яка, блядь, всю дорогу тільки і кормиться на тому, що десь воює. Як вона воює, це вже така справа, але, але.
Ну, ми часто чуємо, що є люди, але потрібно більше зброї, тяжкої зброї, наступальної.
Нас не завжди вистачає е, як і Б К, так і озброєння.
Для мене, як для людини, яка, ну, по суті, не знає, що таке війна, що таке бути на фронті, трохи складно зрозуміти, як це бути десь далеко серед ворога із розумінням того, що ти можеш не повернутися.
До того звикаєш, до війни звикаєш. Реально звикаєш. Тобто, знаєш, самий-самий мій перший вихід, це ще в чотирнадцятому році, знаєш, ми там приїхали, е, через декілька хвилин нас обстріляли, е, ну, пішла очередь, я впав на землю, і я хотів, е, знаєш, на асфальті я хотів собі дирку зварити, типу, щоб, ну, <laughs> сховатися. Е, через декілька тижнів буквально, знаєш, таке, ту-ду-ду, три метри зверху, йди нахуй. <laughs> Ну, ти звикаєш до цього. Так, сидиш такий, це буквально недавно теж було. Сидимо, спостерігаємо ворога, і тут, по-моєму, С П Г по нас працювало, типа, фук, прильот, десь метрів п'ятдесят спереді. А, туфта. Фук, ще один прильот, перелітає нас.
Таке, ну, не попав опять. Тут уже десь за метрів двадцять від е, самої СПшки ми такі дивимося. Чи ж то, походу, по нас? Та може сховаємося? Та давай. Ну. Коли, ну, з часом ти приходить таке, не попав, заєбісь, погнали далі. Типу, ну, нема. Попаде, буде проблема.
Ще в чотирнадцятому році, коли ти пішов на фронт, до тебе прийшов служити брат рідний. Ти знав, що він прийде?
А, пф, блін, то була така досить історія. Я не дуже мав бажання, щоб він взагалі воював. Ти маєш розуміти те, що коли е, ви і так з хлопцями, як сім'я там. Розумієш, я постійно переживаю, ну, за своїх бійців. Типа, саме страшне, чого, єдине, чого я постійно боюся, типа, то за своїх бійців, типа, під час роботи. Я таке, розумієш, ну, блін. Моя відповідальність за себе, це не відповідальність. А от дзвонити їх батькам, рідним чи ще щось, що, ну, в випадку, якщо щось сталося, то це найважче. А коли це твій брат, ну, коли це піздьониш, з яким ви, який, ну, рідний, ви росли, ти його, ну, там, виховував, е, і, і, то дуже психологічно важко, типу, працювати з родичами.
Мене взяв би в штурмову групу свою?
Е, ні.
Чому?
Ти гониш? Серйозно? Ти би попав у штурмову групу, а я би куди попав? Ти уявляєш, ні?
Уявляю.
<laughs> Ні, я стараюся взагалі, ну, я в принципі нікого з рідних, з далеких родичів чи будь-кого не взяв би працювати з собою. Я би не міг тоді адекватно працювати і більше би переживав за людину, ну, за члена сім'ї.
Ще довго?
Бля, чесно, думаю, ще треба трохи. Не знаю, наскільки це все затягнеться, але сказати, блядь, ну, я не Арестович, братан, ні, я піздіть не буду, хуй його знає, до, ну, їх багато.
Але переможемо.
Ну да. Не люблю робити інвестиції в програшні справи.
Дякую тобі.
Все, камера, екшн, стоп.